Всім привіт! Оцей пучок хвороста в моїх руках – це не набір паличок для суші, а черговий кастом, який попав до мене на огляд. Як бачите, це тревел. І як на тревел ця паличка є дуже бюджетною. Отже, сьогодні в мене на обзорі Black Fly Mosquito від Максима Кривоноса. І як завжди, ця паличка не моя, мені її дав на огляд мій товариш по рибалках. До речі, дуже дякую, Євгене. Отже, давайте подивимось, на що здатен цей кастом мормо тревел. А для початку давайте поговоримо про робочі характеристики, які надав йому виробник, і матеріал, з якого зроблений цей спінінг. Що найбільше впадає в очі в цьому спінінгу одразу, що це семичасник. У розібраному вигляді москіт настільки малий, що, за словами виробника, здатний вміститися у кишеню. Я, звісно, в кишені одягу його не впхав, але ось таким чином носив його на рибалку у відділенні для пляшок флагманівського слінгу. Звісно, його можна було б і в саму сумку впакувати, але там в мене ще вмістилися камера з кріпленнями, павербанк, вітровка про всяк випадок і запасна шпуля для катушки. Тому я дещо побоювався за цілісність досить тендітного бланку. До речі, разом з чохлом розібраний спінінг має довжину всього тридцять сантиметрів. Відповідно, без нього він на пару міліметрів довше, ніж двадцять п'ять сантиметрів. Тобто дійсно в карман куртки може і вміститися. Загальна ж довжина зібраного і готового до ловлі спінінгу один метр шістдесят чотири сантиметри. Тобто за світовою класифікацією це буде п'ять футів чотири дюйми. Отже, модель можна було б визначити як п'ятсот сорок сім. Вага вудилища сорок три грами, стрій явно повільний або навіть дуже повільний. Тест заявлений виробником як від нуль цілих восьми сотих до пів граму. І от тут дуже цікаво, як на мене, тест заявлений досить чесно. Він явно менший від того спінінгу, що був в мене на огляді минулого разу. Та й за моїми відчуттями, москіт має тест менший від всіх вудилищ, що я коли-небудь тримав у руках. Хоча, думаю, що грам ним кинути можна, а от зробити проводку того самого граму вже буде дуже важко. Бланк виготовлений з вершинок для поплавкових вудилищ. Кінчик з того самого китового вусу, що й в попереднього спінінгу від Black Fly, що був в мене на огляді. До речі, ця поплавкова вершинка є повнотілою, і дві частини з семи цієї палички виготовлені з неї. Діаметр комля за моїми замірами п'ять цілих дев'ять десятих міліметра, а вершинки у найтоншій її частині нуль цілих шість десятих міліметра, тобто за цими параметрами паличка також тендітніша від тієї, що я тестив минулого разу.
За інформацією від Максима Кривоноса, ранінги стоять Fuji, а тюльпан і нижні кільця – це копії кілець Fuji, які придбані у магазині Rodbuilding точка ю а, це той, що Пухроц. Також я знаю, що виробник узгоджував із замовником, яке руків'я ставити, якого кольору робити обмотку кілець і таке інше. Тобто, незважаючи на те, що модель начебто стандартна, всі переваги кастому і індивідуалізації під себе присутні. Конкретно в цьому екземплярі встановлено невелике карбонове руків'я довжиною п'ятнадцять сантиметрів, чомусь з верхньою гайкою катушка-тримача. Але яка гайка верхня чи нижня, то на особистий смак кожного, тим більше, що тут вона дуже невеличка, тому, як на мене, з якої сторони вона встановлена, зовсім не має значення. Однак, що мене дещо покоробило, що сама гайка пластикова. Поспілкувавшись з виробником, я вияснив, що зроблено це не тільки для зменшення бюджету, а й ще для полегшення загальної ваги спінінгу. Хоча, як на мене, вже розбаловано не найдешевшими кастомами, рішення не дуже естетичне. Тепер щодо найцікавішого. Як же працює цей інструмент? І я не даремно вже неодноразово назвав цю паличку мормовудилищем. Адже і тест, і стрій однозначно натякають на використання саме цих надлегких приманок. Бо воблерів в межах тестового діапазону я навіть і не знаю. Блешні ж, блешні є, але дуже небагато, і не кожен такі має, чи хоче мати. Ще на думку приходять якісь нахлистові приманки. Але навіщо це збочення? Для них і є саме нахлист. В нас же наразі на огляді спінінг. Саме з цих міркувань я майже й не пробував ловити чимось, окрім мормишок. Закидую їх це вудилище досить легко. Знов не можна назвати дальність рекордною, але пожалітися ні на що. нуль цілих тридцять п'ять сотих грама летять десь метрів на дванадцять, якщо ну дуже постаратися, то може й п'ятнадцять. нуль цілих дванадцять сотих грама також показують непоганий результат десь в районі восьми або десяти метрів. Взагалі відчуття, що москіт робить закид, як то кажуть, без напрягів, тобто не треба вистрибувати зі штанів, махати, що є сили, якось ледаще махнув рукою і приманка полетіла на максимальну дистанцію, навіть проти вітру. І що цікаво, закид виходить досить точний, як на таке сопливе вудилище. Чи то може я нарешті навчився такими кидати? Та положити мормишку у вузеньке віконце між лататтям чи під самий лист лілії проблеми не складає. Більшу проблему склала для мене погода, бо початок вересня щось вже схожий на середину осені чи не пізніше, тому якось прибережна мормишева мілка риба не дуже й активна, і треба її ще пошукати. Та й вітер з похмурим небом чи дощем постійно зривають мені зйомки. Чи то може я все ніяк від прокляття Black Fly не відбудуся, бо минуле вудилище цього бренду в мене якось важкувато розловлювалося.
До речі, ще одна схожість з минулою вудкою – це не найліпша чуйка. Так, москітам можна почути дещо більше за рахунок того, що він менше тестом. Але все ж таки знов відчуттів маловато. Дуже часто покльовка мілкої риби фіксується не в руку, а коли бачиш, що шнур повело у бік. От тільки бичків завжди чутно. Ці ніколи не відмовлять досить дзвінкій покльовці. Хоча тендітність і повільність бланку дуже натякають на ловлю саме білої мірної риби. Однак й жорстокі прісноводні хижаки теж не відмовляються від можливості прокататися на москіті. Так, схоже, це мій антирекорд по щуці. Але повернемося до серйозної розмови, а по-серйозному бланк москіта дозволяє дуже легко розкачувати мормишки, робити досить точні й ніжні проводки, причому найлегшими вагами. Тобто все те, що необхідно для ловлі якраз мирної риби на штучній приманки. Однак все, що відносно тепла вода, зараз найчастіше вимагає великої амплітуди і активної анімації. І це теж доступне для багаточасного москіта. А от з виконанням нерівномірних проводок є легкий трабл. Скажімо так, моментально зупинити кінчик спінінгу не вийде. Внаслідок своєї надмірної тендітності після того, як ви зупинили проводку, кінчик відтворює ще два-три коливання. Але коли призвичаєшся до цього, то навіть нерівномірні проводки становляться точними майже як швейцарський годинник. Бо кінчик не живе своїм особистим життям, як в деяких інших вудилищах. Кількість його остаточних коливань невелика і дуже передбачувана. Тепер про джиг, або точніше нано чи мормоджиг. Бо, як на мене, півграми то вже джига, але багато хто вважає таку вагу ще мормишкою. Отже, я чесно намагався джигувати, недовго, бо, по-перше, сам спінінг якось не дуже викликає бажання зайнятися подібною ловлею, а по-друге, мормишити значно веселіше, бо більше покльовок. Але з півграмовим саморобним джигрігом й майже мормишового розміру твістером я все ж таки досяг результату. Хоча, на жаль, це виявився не полосатий кабан, а звичайний окуневий недомірок, який намотав на себе трави. Але його покльовка була дуже епічною, він майже вибив в мене спінінг з рук. Що ж до питання, чи можливо москітам джигувати? Так, півграмами можна. Саме цю вагу бланк ще не провалює, здатен робити і підриви, і дрібну, і різку проводку, все, що треба для зваблення окунів.
Але кидає ці півграми паличка десь на ту же відстань, що й вольфрамову мормишку нуль цілих тридцять п'ять сотих грами, тобто біля п'ятнадцяти метрів. І в мене, як я не старався, не вийшло цей результат якось вагомо покращити. Що, до речі, свідчить про те, що цей діапазон від нуль цілих тридцять п'ять сотих до півграми десь якраз на межі можливостей бланку. Також в якості експерименту я спробував кидати грамову джигову приманку. В принципі, таке перевантаження, якщо не робити хлістких рухів, москіт тримає. Що цікаво, грам вольфраму летить туди ж, куди й півграму свинцю, а іноді й гірше. Тобто знов маємо підтвердження верхньої межі тесту від виробника. Півграма то край. Працювати з грамовою приманкою бланку важко. Майже весь кінчик бланку прогинається, перш ніж приманка зрушить з місця. Відповідно, ні різких рухів, ні тремтіння на дні зробити не вийде. Можливе якесь волочіння по дну чи плавні змазані підброси, тобто по дуже холодній воді може й буде працювати, але я б не радив так перевантажувати паличку. Про що забув сказати? Напевно, про роботу бланку з відносно великою рибою. Але, на жаль, мені особисто й нічого сказати, бо нічого досить великого я на москіта не спіймав. Однак на каналі самого Максима Кривоноса є відео виважування карпика на москіт. Він майже п'ятнадцять хвилин намагався його приборкати. З цього відео, та й взагалі коли береш Black Fly Mosquito у руку, зрозуміло, що ніякого керування великою рибою не вийде. Але паличка, незважаючи на всю свою тендітність і незрозуміле походження матеріалу для бланку, зовсім не є крихкою. Що ж маємо у підсумку? Маємо досить унікальний спінінг від вітчизняного виробника. І що ж в ньому такому особливого? По-перше, москіт орієнтований майже виключно в мормишинг, причому в роботу з надлегкою вагою. Таких речей небагато навіть у світі, не те що в Україні. А ті, що є, зазвичай дуже недешеві. По-друге, це тревел. Покажіть мені інший мормо тревел або xul тревел з розміром в двадцять п'ять сантиметрів, а з ціною менше ста доларів. Щось подібне є в Росії від бренду NanoSpin ем ес ка. До повномасштабного вторгнення мені пропонували Гамарус чи Октопус, але ціна була десь у районі ста п'ятдесяти доларів мінімум. І це ще без доставки, яка сама виходила від тридцяти доларів і вище. Тобто третім унікальним пунктом має бути ціна. Ну і не треба забувати, що це ж все ж таки кастом, тобто присутня можливість індивідуалізації під себе на етапі замовлення. Так, спінінг не лишений недоліків, основний з яких, як на мене, це не найкраща чутливість. Але за ті всі переваги, що в нього є, чуйку я готовий пробачити цьому тревелу. Напевно, якщо я щось замовляв би в Максима Кривоноса, то це був би саме Москіт. Але я ще поміркую. А поки я міркую, всім ні хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках.